Зайдемо до цього вишневого двору. Вон півень десь далеко. Вишняком заросло. Раніше, коли не їхав, тут було живо. І що дивувало, що постійно з цього дворища лунали російські пісні. Якийсь такий дисонанс був. Думав, як це воно. Так от, в таких красотах. І ось ми бачимо, напевне, хтось точно підмітив, що перше, чим приходить воїн чи розруха чужий, то туди входить чужа культура. Ну так глянемо ближче. Да, видно, колись добротне було, діти були. Ну, ось, що ми бачимо? Віконниці напівзакриті, навіть ластівки не повернулись. Одна лампочка лишилась Ілліча. Ну, ось так. Замки, руйнація. А яке ж місце гарне, тільки поглянути отак ось. Да, якийсь ганок, ось гарно колись де дійсно жили. Який вид, хоч би не провалитись туди в жаливу. Ой, там річка. Обійстя просто задивитися. Життя ось так розчепірило двері. Лишило замок замкнутим. І пішло. Ну так подивимося ще, до чого приводить руський мір цей. Ну, ось так, лопушки. Ну, бачимо, що хтось сюди тут навідується хоча б для огороду. Криничка така, теж не користується ніхто. Ну, ось розвалля і двері, і стіна, як кажуть, навстіж, хоч і не зупинишся. Ось так. А досадно. Досадно, панове, треба ж було слухати українське у свій час. А от коли не кажуть, ні наставляють, то ніхто нікого не слухає. Такий коловорот, якийсь неприродній металевий залізний вік і залізна ця мрина. Хіба ж, українці, це ваше? Ось що приводить цей залізний вік. Руйнація і дерева ось такі вже покарьожені. Хоча там іще, бач, квітнуть груші, може, там ще куниця яка живе. Але людей немає. Ну, ось така історія. Дивимося, що так от цікаво, як воно життя йде. І так поволі, поволі вгрузає. Дивимося на всі ж вгрузло життя по вікно, по жаливу. Ось отак буває. Це великий урок. І коли б оце так не вештався по околицях оцим зжалим і зболілим серцем, так начебто його і не було, і немає. І заросло вишняками, і пішло звідси. Але ще щось буде.